О, у нас ярмарка. Ярмарка. Добрий день. Не Сорочинська, але є. <laughs> Як би я хотіла на Сорочинську попасти, але думаю, зараз вже вона не така. Що ж вони тут попривозили? Цікаво мені. Я встала рано. Почала вставати дуже рано. Ніколи не думала, що я зможу так рано вставати. В 4, пол п'ятого. І, до речі, встану і немає такого бажання, знаєте, потім трішки ще поспати. Якась енергія для мене незвична. Ну, це я вам скажу просто, що я дуже хвилююсь за все, переживаю і не можу повністю, як сказати вам, відпочивати так, як треба. Але не відчуваю на собі, що якось на моєму здоров'ї це сказується. Ой, багато людей. Я теж зранку сходила на базар, купила молоко, купила овочі, купила зелень. А тут я не знала, що є. Та мені нічого такого і не треба. Я, в принципі, все, що мені необхідно було купити, купила. Звичайно, що тут можна купувати багато чого. Але ж, але ж, але ж.